Доброго всім дня! Любі виноградарі, ось і завершили ми виноградний сезон. Хтось з сумними почуттями, хтось з радісними, але завершили. Я зрізала сьогодні останню гроночку Рембо. Він дозрів вже давно, але залишили його, ось отаку красиву грону залишили, щоб вона ще трішки нас порадувала, покуштувати її наостанок. Подивіться, яка прекрасна ягода тільки. Ця гібридна форма нас дійсно вразила в цьому році. Таке ж ви погляньте, яка така гарнюща ягода. І розміром вона красива. Достигали її ягідки від п'ятнадцяти до сімнадцяти, і навіть було декілька вісімнадцять грамів. Отака вона красива, смачнюща. Дуже гарні відгуки про Рембо. З мого боку ви вже чули в попередніх відео. З гроночки навіть почали під своєю вагою, ви подивіться, опадати ягідки. Вже таки його було пора зняти, але ось так. Ми вирішили ним таке завершити. Що я вам повинна сказати? Кожен виноградар вкладає багато праці в свою виноградну справу і хоче мати гарні результати. То хочу вам сказати, що в цьому році ми мали дуже гарні результати. Дуже багато гібридних форм винограду нас дійсно приємно вразили в цьому році. Гарно показали себе Посланник, Соперник, Заря не світає та багато інших. Цимус кішмиш був взагалі супер. Ландиш теж, од нього ми в захваті. Поряд ось хотіла би вам гарно, що я згадала. Зараз ми пройдемо. Ось залишилося у нас декілька гроночок Анюти. Хотіла би вам, виноградарі мої, задати питання, чи це дійсно Анюта? Чоловік його посадив з черенка. І ось виникли у нього якісь, ви знаєте, питання стосовно Анюти. Вроді й соответствує описам, а з другого боку щось таке його гнітить.
Ну, як і в кожного виноградаря, ви знаєте, мабуть, є такі. Є в нього сумніви стосовно і розміру ягідки. Ось буду прикладати, щоб ви оцінювали, яка тут, який тут розмір ягоди, який тут. Оце вам Анюта. Чи це вона, чи це не вона. На смак зараз аж скуштую її. Я, сказати чесно, Анюту смакувала, але не... Що повинна сказати? Хрумка солодка ягода. А чи то Анюта, чи ні, то вже питаннячко інше. Дуже гарний врожай в цьому році дали також наші старі, перевірені часом сорти. Це і Надежда Азос, це і Аркадія, і Преображення, Мускат Новошахтинський. Це такі перевірені часом сорти. І вони себе, як завжди, показали дійсно гарно. Подарок Запоріжжю, вражаючий в цьому році. Дуже смачна ягода, гарно визріла. Що я можу сказати? Отакі мої враження. Також непогано себе показали ювілей Новочеркаська, Юліан, а також Арочний. Це ті виногради, які на протязі багатьох років вже показують себе добре. Хочу виразити свою думку стосовно винограду гібридної форми винограду Бананас. В цьому році в нас була сигнальна гронка, і що я вам хочу сказати? Були надії на нього більші. Може, тому що це сигнальна, і вона не показала ще себе в повній, так би мовити, силі. Виноград насправді має смак екзотичних фруктів, так, це в ньому є, але на зовнішній вигляд він був такий, ви знаєте, ну не можна там на нього дивитися зачаровано. Такі ягодки і, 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 мільш, і сказати, горошити, вони не горошили, але була така вона нерівномірненька гроночка. Ну, будемо чекати, будемо чекати, що лоза буде набирати силу з роками і він покаже себе гарно, тому що відгуки читали непогані про цей виноград і чекали від нього, ну, скажімо, трошечки, мабуть, ми завис, зависили до нього свої вимоги, чекали від нього більшого.
І не можу вам не показати останню гроночку ландиша. Ви погляньте, яка красива ягода, набралася вже ж цукру, так набралась, і навіть таким оранжуватим відтіночком взялась ягідка. Дуже смачний виноград, я не перестаю восхищатися ландишом. Дуже смачна ягода. Хто ще не має в своєму винограднику, то я би ландиш рекомендувала. Так, ландиш вразив, дійсно гарно вразив, був смачним, був, грони були розкошними, красивими, і на смак він прекрасний був. Трішечки нас розчарував, так би мовити, виноград Рубінова капля. В прошлому році у нас була сигнальна гроночка, вона була, ви знаєте, розкішною. Він був і на зовнішній вигляд розкішний, і на смак ягода була дуже смачна. А от в цьому році ми її перегрузили. Мали надії, що кущ витягне ці грона, але сталося так, що вони не були такими, скажімо, розкішними, як була в прошлому році сигнальна. І на смак він теж був, він то був смачним, але ж ви розумієте, він не визрів у ту пору, в яку ми його чекали, він трошки, як так би мовити, запізнився. І оце таке в нас вийшло трошки з рубіновою каплею, такий прокол вийшов. Ну, а в цілому би я сказала, що в цьому році виноград був дійсно гарним. І рік був, погода в нашому регіоні, як ви знаєте, у нас північний регіон, то для винограду була, ну так, більш-менш, можна сказати, непоганою. Хоча весна була дуже холодною, але гарний вересень все компенсував і дав достигнути нашому винограду, і все добре вийшло. Ну а що, тепер ми будемо дивитися ось на лози. Ви знаєте, що в кожного виноградаря жовтень місяць – це такий місяць відповідальний. Ми переглядаємо, робимо інвентаризації лоз, дивимося, які формуємо кущі на слідуючий рік. Невизрівші лози вирізаємо. Ну, праця нас жде така тяжкенька. Як тільки но морози трішки приморозять листячко, так і почнемо працювати. Кожен виноградар мріє про гарний врожай. Так і ми на слідуючий рік чекаємо, що гарно себе покажуть наші нові молоді кущики, гібридні форми, такі як Вілюр, Красавчик, Дніпровський сувенір, Бешевський та ще декілька є новиночок.
Бажаю вам, мої милі, гарних врожаїв, а в першу чергу то дійсно гарної зимівлі нашій лозі, щоб перезимував наш виноградик добре. Бажаю всім миру, я вам бажаю душевного спокою, я вам бажаю гарних пригарних врожаїв. Пишіть свої відгуки, я буду на них чекати.